Доброго дня ще раз, шановне панство, перепрошую, тому що, ну, якби інтернет поганенький і, ну, зв'язок, тому ефіри можуть перериватися. Вже потім підпишу це саме надпис над відео. І так, річ в тому, зараз у нас піде річ про генерала Трепака, про першого заступника командувача сил спеціальних операцій. Це, можна сказати, ну, його називають не по позивному, не по ім'я по батькові, реально називають Тріпер. Ну, Тріпер це, я скажімо так, він більш заслуговує Тріпер позивний, тому що він як злоякісна пухлина на тілі сил спеціальних операцій, це порошенківський герой України. Да, він дійсно був удостоєний звання Герой України, але я кажу зразу, це було начебто за оборону Донецького аеропорта, але Героя України він отримав не за своїх тих самих, не за свої подвиги, це був чужий позивний. Річ у тому, крім того, у нього ще 15, 16, 17 рік, там були дуже такі великі зашквари, коли вони продавали там з певною групочкою особі паливо на ту сторону. В Лугандонію, в ДНР, в ЛНР продавали дизельне пальне, продавали тоннами харчі. Це перевіряли інформацію, особисто ця інформація була в мене, були всі ці відео, Донецька прокуратура перевіряла і дійсно інформація підтверджувалася. Через те, що це герой України тоді був Петя Парашенко при владі, а це ж, звісно, що порошенківський герой, його ніхто чіпати не став. Але, якби то кажуть, знаєте, воно не нажерлося. І зараз ця паскуда починає жрати, тільки жрати вона починає ще нагліше. Річ у тому, що дивіться, коли з початком війни <clears throat> 24.02.2022 року, я вам скажу зразу, що більшість керівництва сил спеціальних операцій, на жаль, вони здриснули. Вони просто потікали нахрен, покидавши хлопців своїх підлеглих, ну і хлопці прибивались реально там до якихось частин, ну хлопці, тобто самі, молодший офіцерський склад, там солдати, вони самі ну, примикались до будь-яких частин, аби воювати. Навесні, коли трошечки все вляглося, я зразу скажу, тоді перебував на посаді начальника штабу сил спеціальних операцій генерал Трепак. Тобто він був перед цим командиром полку, 3-го полку спецназу, його ж героя драного України забрали в сили спеціальної операції, призначили начальником штабу. Потім навесні 2022 року цей лашпіндос ушастий, він отримує посаду першого заступника командуючого сил спеціальних операцій. І цей лашпіндосіна, генерал Тріпер, по-іншому його не назвеш, він просто-напросто підтягує з 3-го полку спецназа. Є такий у нас полковник Красотін, зараз він уже генерал. Він підтягує на свою попередню посаду, на посаду начальника штабу сил спеціальних операцій.
Присвають йому звання генерала і повністю, уявіть, цей генерал Красотін, він повністю внедряє в ССО, Сили спеціальних операцій, повністю корупційні схеми. Повністю всі корупційні схеми були. Корупційні схеми — це просто-напросто вони влаштували побори з усіх частин. Усі частини сил спеціальних операцій відстягували свій відсоток оцій собаці Красотіну, який, в свою чергу, дерився з генералом Тріпаком, з Героєм України. Красотіна прихватили набушники. Добре, НАБУ, все ж таки зараз НАБУ і як би там не було ДБР працюють по цим військовим злочинам. Вони прихватили Красотіна на черговому транші. Зараз його відсторонили від посади, зараз проводиться слідство. Це, до речі, ну, інформацію ви ніде цю не побачите, тому що, ну, якось чомусь Офіс президента України намагається і, знаєте, притихомірити. А чому? А все просто, тому що генерала Тріпака, щоб його не понижати, знаєте, за посадою на полковничу посаду, тому що, ну це ж ви що, це опустить хера генерала Тріпера з генерала, призначить його на полковницьку посаду з генеральську, це його опустить ниже плінтуса. Тому ця справа не афішується і не афішують чомусь, не висвітлюють. Але зараз цього Тріпака, щоб не призначати його на посаду полковника, зараз є такий Роман Машовець, це у нього, якщо я не помиляюсь, тесть, він має відношення безпосередньо до Суркісів туди. Це також іждівенець Офіса президента України. І оцей саме Роман Машовець, якому також треба ліпити державну зраду, він зараз намагається цього генерала Тріпака, чи цього тріперного генерала, та Тріпака, він зараз цього тріперного генерала намагається перетягнути до себе в Офіс президента України. Тобто, за команду. Я хочу сказати зразу, що цю інформацію, принаймні, яку знаю, президент нею не володіє. Він не володіє, зараз яку гниду намагається протягнути. Намагається протягнути. Тобто, а Роман Машовець це також, це ще порошенківська гнида. Це ще та гнида, і він ще там за часів Порошенка його почали підтягувати. Він скільки нашим хлопцям, дійсно там хлопців багато, що заслужені були нагороди. Вони просто порубали з нагородами хлопців. Зірка Героя України, наприклад, стоїть 5 тисяч доларів, якщо ви не знаєте, тому що є деякі начальники шпиталів, які буквально 26, 25, 26 лютого минулого року вже поотримували Героїв України за свій вклад під час російсько-української війни. Мать вашу за ногу, у вас ще, бля, скільки поранених, сука, не було, що ви вже поотримували зірки Героїв України. Ну там є такі, якби, особи, що дійсно це все будемо висвітлюватися. Тому такі от у нас герої Петі Парашенка. Цей герой, дивіться, 15, 16, 17 роки. Він доволі таки непогано разом там, я вже не пам'ятаю, там який отряд був у цьому полку спецназу. Вони доволі таки не кисло собі наживалися, продавали дизельне пальне.
Дизельне пальне на ту сторону, в ЛНР, в ЛНР, в ДНР, продавали харчі, КАМАЗами продавали, ті, що люди підганяли, фермера, ну хлопці, їжте, розумієте, з усієї України. І це все було нормально. Саме за часів царювання цього полковника Тріпера, зараз генерал Трепак, в третьому полку спецназі, ви навіть не уявляєте, яка кількість там була самогубств серед офіцерів, які відмовлялись приймати участь у його схемах. І всі ці самогубства були чомусь контррозвідки СБУ засекречені. Чому? Я знаю, там декілька, ну одне принаймні точно, там в парку в Кіровограді офіцер повісився, просто повісився. А все ж, типа, мов, самогубство. А може це не самогубство, в нас же як? Бува самогубство, насправді підвісили, правильно, правильно. І може це і вбивство, може бути. І саме люди, які не хотіли приймати участь у цій схемі. Але воно паскуда не наїлося, воно перейшло в ССО і просто почало свої корупційні дії. Так от тепер виникає питання, Володимир Олександрович Зеленський, Служба безпеки України. Скажіть, будь ласка, а як може от генерал, який жив, сука, який жив до війни в общагі, як він може за перші півроку, перебуваючи на посаді першого заступника Сил спеціальних операцій, строїть дачу в Конча-Заспі? Шановні, у мене є ролик цієї дачі, все вже познято, викину повністю цю, ну, щоб без цього, щоб прильотів якби не було, ну, саму хатинку викинемо цього генерала. Це уявіть, коли вони посйобувалися, ой, я кажу, посмивалися, вибачаю за мати, бо воно якось, ну, емоційно. Коли вони потікали на початок війни, хлопцям ми там перезвонимо, то сьо, тобто, ну, якось їм було до лампочки. Але коли вже хлопці все подвоє більш-менш устаканилося, коли хлопці витримали цю російську навалу, ці паскуди, ладно вже, що там вони смились, не щоб приступити до командування Сил спеціальних операцій, крім Сергія Григоровича Кривоноса, той пішов Жуляни захищати. Ці собаки просто-напросто повернулись і почали створювати реально шахрайські корупційні схеми. То це як у нас? Мені щось не зрозуміло. Чому Красотіна відсторонили? Чому Служба безпеки України, ДБР і НАБУ до сих пір не відсторонили цього тріпера генерала? Чому йому не вручено підозру? І що це взагалі таке, що в нас Рома Мишевець, колишній начебто учасник бойових дій, який в 2014 году просто-напросто слиняв по Шуріку здрисну, бо там же страшно вбити можуть. І як це він попав в Офіс президента України? Чому він всяке лайно перетягує в Офіс президента? Отут одне незрозуміло. Чому так? Чому хлопці платили дань, тільки за які діла дань платили цьому тріперу і Красотіну, а зараз собі Трепак спокійно може достроїти дачку? Это как у нас під час війни? Я думаю, кожен знає, скільки стоїть там клаптик земельки в Конча-Заспі і скільки там стоїть построїть дачки. Отакі у нас, шановні громадяни, герої Петра Олексійовича Порошенко. І Петя знав про це падло. І таких героїв Петра Олексійовича Порошенко. Ой-ой-ой, скільки ще вам повідаю. Ну а завтра вже в ефір вийде Просто-напросто завтра також до часиків 10, 9-10 вам ефір зроблю. Як у нас заробляє Віктор Федорович Янукович, колишній президент, як заробляє Юра Єнакіївський разом з тим самим, з Пашинським на тендерах на Міністерстві оборони України під час війни. Тобто Вітя Донецький разом з Юрою Єнакіївським, вони навіть через Пашинського і тут умудрилися заробляти бабки під час війни на Міністерстві оборони. І все це завдяки цій паскудній антикорупційній раді, яка була організована при Міністерстві оборони України. Вона не антикорупційна рада, це рада, яка діяльність якої здійснюється лише задля того, щоб Янукович і Єнакіївський заробляли бабки. Ну і Пашинський, зрозуміло, за свої доляни. Ну, це вже будемо завтра відати вам.